Хто ви? Екстраверт, інтроверт або, можливо, амбіверт? Про це сьогодні й поговоримо. І ще в кінці відео я дам тест, який допоможе швидше зрозуміти свій тип особистості. Вітаю, з вами Ольга Тасмали і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Розпочнемо з того, що кожна людина унікальна у своєму сприйнятті світу та взаємодії з ним. У психології існують класифікації різноманітні по типам особистості, і одна з найбільш відомих ділить людей на екстравертів, інтровертів та амбівертів. Вперше розділив людей на екстравертів та інтровертів відомий психотерапевт Карл Густав Юнг. Чому він вважав, що важливо визначити свій тип особистості? Тому що, знаючи його, вам буде легше розуміти свої потреби, знати сильні і слабкі сторони, осмислювати, чому у різних ситуаціях ви поводитеся певним чином. І це дасть можливість прийняти ці риси як природню частину себе. Також знання свого типу особистості допоможе краще взаємодіяти з іншими людьми, краще справлятися зі стресом та відновлювати внутрішні ресурси. Давайте тепер докладніше розглянемо основні характеристики кожного типу особистості. Тож розпочнемо з екстравертів. Хто ж це такі? Екстраверти – це люди, які отримують енергію від спілкування з іншими людьми і активно взаємодіють з зовнішнім світом. Я ось тут виписала деякі характерні риси, зараз вам зачитаю. Вони зазвичай мають відкриту товариську натуру і легко знаходять спільну мову з новими людьми. І дуже часто, знаєте, вони ось прям шукають можливість цього контакту, поконтактувати з кимось. А екстраверти полюбляють великі компанії, вони відкриті, емоційно виразні, обирають активний спосіб життя, зазвичай швидко приймають рішення і, як правило, багатозадачні. Також вони прагнуть нових вражень і часто знаходяться в русі. Знаєте, ось ці непосидючі люди, яким постійно кудись треба. Вони легко переходять від однієї діяльності до іншої і часто схильні до імпульсивних рішень, часто беруть на себе роль лідера або організатора в групах, або на якихось заходах. Тобто зрозуміло, що екстраверти черпають енергію і ресурс від взаємодії з іншими людьми. Тут вони відновлюють свої сили та підтримують емоційний баланс. І також по спостереженням, екстравертами частіше за темпераментом бувають холерики і сангвініки. Це, звичайно, не на сто відсотків так, але все ж таки схильність до екстраверсії все ж таки більше у них. В цьому відео я не буду розповідати про сильні і слабкі сторони. Думаю, що для цього на кожен тип особистості я зроблю окремий випуск. Отже, далі інтроверти. Це люди, які орієнтовані на свій внутрішній світ, черпаючи енергію з усамітнення, роздумів та спокою. Це не означає, що інтроверти уникають соціальних контактів, ні. Але для них є важливим відновлення енергії після таких взаємодій. Давайте пройдемося по основним характеристикам. Інтроверти часто схильні до саморефлексії, обмірковування власних думок та ідей. Вони можуть бути більш зосереджені на внутрішньому світі, ніж на зовнішньому. Основні ознаки інтровертів – це потреба у самоті, наявність невеликого кола спілкування, задумливість перед діями, схильність до роботи наодинці.
Знаєте, що цікаво? Що інтроверти спілкуються переважно письмово, ну тобто в переписках через месенджери, їм так комфортніше. Також інтроверти, інтровертам притаманна висока спостережливість, вміння уважно слухати інших людей, глибокі розмови з близькими друзями. Тобто, коли ви спілкуєтесь з інтровертом, у вас виникає відчуття, що вас чують, що вас розуміють, що поряд людина, яка підтримує. Цікаве спостереження, що інтроверти відчувають втому після перебування у натовпі або в гучних компаніях. І також мають мало друзів, але дуже близькі з цими людьми. Який тут можна зробити висновок? Інтроверти – це більш глибокі люди, які занурені у свій власний світ, емпатичні та більш спокійні. За темпераментом частіше бувають флегматиками або меланхоліками. Може скластися враження, що інтроверти сором'язливі, непривітні, такі собі відлюдники, але це не так. Просто вони більш зосереджені. Перед тим, як щось сказати, вони подумають. І для того, щоб почувати себе добре, інтровертам не потрібна велика кількість людей та контактів. Давайте перейдемо до амбівертів. Хто ж це такі? Це люди, які поєднують у собі риси як екстравертів, так і інтровертів, адаптуючись до різних ситуацій залежно від настрою та обставин. Перелічу основні їх риси. Вони, як правило, гнучкі у спілкуванні та соціальній поведінці, відчувають себе комфортно як на самоті, так і в суспільстві. Амбіверти гнучкі у прийнятті рішень, у них гарно розвинена інтуїція, і вони до неї прислухаються, що важливо. Також вони вміють як вислуховувати, так і добре говорити. Тобто це такий своєрідний адаптивний тип. Амбіверти, наприклад, можуть бути стриманими, коли цього вимагає ситуація, і товариськими, коли більш доречною є така манера спілкування. Ні інтроверсія, ні екстраверсія повністю не домінують у поведінці амбівертів. Якщо взяти нічну прогулянку в гучній компанії, то вона не перезбудить їх. Але й ніч, проведена за читанням книги, також їм не набридне. Вони не тусовщики і не зануди, але мають відтінки і того, і іншого. Що ми можемо сказати про амбівертів? Це доволі добре збалансовані особистості, і вважається, що вони мають деякі переваги над інтровертами та екстравертами завдяки своїм адаптивним рисам. Вони знають, де потрібно промовчати, де потрібно сказати, ну тобто такі цікаві, гнучкі особистості. Добре, давайте зараз пройдемо тест, який я обіцяла на початку відео. Зараз я вам покажу картинку, і вам потрібно буде для себе визначити, що першим там побачилось. Ось сама перша інтерпретація, що кинулось в очі, на що ви звернули увагу, ось перше враження. Будь ласка, подивіться на цю картинку. Що тут? Що це для вас в першу чергу? Відмітьте для себе, а далі я розкажу, як це тлумачити.
Отже, якщо ви першим побачили коріння, то скоріш за все ви інтроверт. Якщо ж побачили дерева, то ви екстраверт. А якщо ж вам першим вкинулось в очі губи, вуста, тоді ви амбіверт. Ще можна звертати увагу, на що після першого враження ви подивилися. Наприклад, першим кинулось в очі губи, вуста. Після цього ви помітили коріння, і тільки після цього вже побачили дерева. Насправді, екстраверсія чи інтроверсія – це скоріше спектр, ніж крайнощі. Немає на сто відсотків чистих екстравертів чи інтровертів. Взагалі вважається, що всі ми амбіверти, тільки у когось більша схильність до екстраверсії, а у когось до інтроверсії. Ось, наприклад, якщо взяти шкалу від одного до десяти, так? Там, де п'ятірка – це амбіверт, де десятка – це екстраверт і де одиничка – це інтроверт. І ось хтось з нас може бути на відмітці вісім дев'ять, а хтось може бути на відмітці два три. Все дуже індивідуально і залежить від ситуації. Наприклад, людина, яка схильна до інтроверсії, в певних ситуаціях може проявити екстравертивні ознаки. Наприклад, а, вийти на сцену і заспівати пісню, стати керівником в компанії, піти на рок-концерт і отримати там задоволення. У реальності все набагато цікавіше. Кожна людина має свій унікальний набір рис, і в цьому її особливість. Якщо говорити про мене, то я амбіверт зі схильністю до інтроверсії. Це ще називається інтровертований екстраверт. І мені з цим дуже комфортно, я не намагаюся стати екстравертом, це мене буде дуже виснажувати. Просто потрібно бути собою і брати по максимуму зі свого типу особистості. Кожен з нас важливий і потрібен цьому світу. На цьому будемо завершувати. А поділіться в коментарях, чи цікавим, інформативним для вас було це відео. І напишіть, які результати ви отримали після проходження тесту. Дуже цікаво почитати. Все, друзі, я бажаю всім ментального і фізичного здоров'я та до нових зустрічей!